Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео розповім про найдорожчі книги в своїй бібліотеці, а також ті, яких ви вже не знайдете у книжкових магазинах. Поїхали! І перша найдорожча книга в моїй бібліотеці, одна із, це Джойс та його Уліс. В такому виданні я його придбала кілька років тому, і зараз вам вже дуже складно буде знайти Уліса саме, щоб він ось так виглядав. Є перевидання, але ця книга мені подобається значно більше. Прикріплюю тут вам фото, як виглядає інше видання Уліса. Коштує ось така книжка шістсот двадцять гривень. Якщо ви ще не знаєте, про що ж йдеться у цьому товстунці, то тут автор майстерно описує один єдиний день, так, так, один єдиний день у Дубліні тисяча дев'ятсот четвертого року. Насправді, я дуже, дуже сумніваюся, що найближчий рік-два я доберусь до цієї книжки. Тут, до речі, автор у кожному розділі ще й в іншому стилі пише. А, тож це взагалі якийсь вибух, <laughs> вибух всього на цих сторінках. Тож. Наступна книжка – це «Маленьке життя», і зараз в середньому її можна знайти за гривень дев'ятсот, близько тисячі. А, власне, я її придбала кілька років тому в забутій богом книгарні за максимум гривень триста, і зараз, звісно, цьому дуже радію, бо насправді перекупщики продають і там по півтори тисячі цю книгу, загалом якісь шалені кошти вона вартує. Зараз «Маленьке життя» розповідає про колишніх однокласників, які переїжджають у Нью-Йорк, і там насправді життя їх взагалі не жаліє, вони потрапляють в різні перипетії і все рівно намагаються триматись разом, триматись цієї дружби, спільних якихось цінностей, які у них є, але найбільш проблем, найбільш різних негараздів зазнає успішний юрист Джуд, і вже будучи дорослим чоловіком, ніхто і не може собі уявити, наскільки всередині його шматують травми дитинства, страхи, які залишилися в нього з дитинства. І ось, власне, наскільки я знаю, що ця книга – це суцільне скло, так би мовити, дуже, дуже важка історія, те, що я чула по відгуках інших. І е, я так <laughs> дуже потрібно ретельно <laughs> до неї підходити з правильним настроєм, аби собі ще не нашкодити цією історією і не загнати в якийсь дуже е, депресивний настрій. Наступна книга – це «Моє каяття». Коштує зараз ця історія Жауме Кабре сімсот шістдесят гривень. А, власне, В ній автор намагається осмислити зло в історії людства. Все це нам показано від імені головного персонажа, чоловіка, інтелектуала, який вже хворіє на Альцгеймера, і він дуже часто поринає в різні історичні процеси, розповідає про своє життя. І, наскільки я знаю, доволі такий важкий до сприйняття текст. Це не те, що можна, так, знаєте, сісти і притьмом проковтнути. Наступна дорога книга, яка зараз вартує тисячу гривень, це «Юкрейнер. Країна зсередини». Перша книга з цієї серії, є ще друга і третя, у мене їх немає, є тільки перша, мені її подарувала моя подруга, і це справді книга, книга натхнення, натхнення нашою країною. Тут, власне, описані найцікавіші історії з експедиції, яку автори проводили впродовж дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого року. І кожна глава у цій книжці – це інший регіон України. Все це доповнено неймовірними світлинами, дуже яскравими, чуттєвими історіями справжніми людей. І тут, власне, описані всі історичні регіони нашої країни. Я вважаю, що така книга точно вартує своїх грошей. Наступна книга – це Євгенія Кузнєцова, її «Мова меч. Як говорила Радянська імперія». Коштує зараз така книжка шістсот п'ятдесят гривень. А, я робила на неї передзамовлення, і вона була дешевшою. А, власне, «Мова меч», в ній йдеться, це науково-популярне видання, тут можна відкривати будь-який розділ і починати читати просто з нього, не обов'язково йти в хронологію. Тут в нас, власне, йдеться про мовні стосунки на тлі, на тлі радянського періоду, і, власне, Євгенія Кузнєцова пояснює, чому мова – це не щось таке нейтральне, і чому вона може бути мечем, а для нас мова може бути щитом. Чому людям досі соромно говорити мовою своїх предків, і чому ми досі можемо соромитися якогось суржика чи діалектів. Наступна дорога книга – це «Амадока», і зараз вона коштує сімсот п'ятдесят гривень. Купувала я її, е, очевидно, значно-значно дешевше. А, мені взагалі її дарували. А, то це було ще кілька років тому, як тільки вона вийшла, і, власне, тоді вона точно коштувала дешевше. «Амадока» – це історія Софії Андрухович про ем, понівеченого на війні чоловіка ем, на сході України. І цей чоловік повністю втратив пам'ять, і таким його е, знаходить жінка, і е, ця історія про те, як е, Любов здатна зазирнути в різні закапелки пам'яті і спогадів. І е, я насправді прочитала «Катананхи» Софії Андрухович, і після прочитання «Катананхи» в мене з'явилось величезне бажання нарешті взятись до Мадоки. Наступна книга – це «Воно» Стівена Кінга, зараз вона вартує п'ятсот сімдесят гривень. А, такий товстунець, який розповідає про е, підлітків, які, будучи друзями, зіштовхнулися в дитинстві лицем до лиця з справжнім жахіттям, з суцільним злом, яке не має імені. І пройшло багато років опісля, як воно повернулося, і воно є всюди, і воно живиться страхом, ненавистю. І ось цим друзям знову доведеться зіштовхнутися з цим злом лицем до лиця. Історія Кінга, яка, мені здається, просто <laughs> не може залишити байдужою. Я не знаю, коли я буду її перечитувати, але точно це буду робити. Наступні книги поєднують обидва пункти, про які я говорила на початку відео. Вони і доволі дорогі, бо книги коштують в середньому п'ятсот двадцять гривень, а ще вже неможливо на офіційному сайті видавництва знайти третю частину цієї трилогії «Літопис Сірого ордену» через скандал, який відбувся з Владом Сортом і, власне, відмовою багатьох авторів співпрацювати з видавництвом «Дім Химер». А, власне, «Літопис Сірого ордену» – це темне українське фентезі, в нас тут тисяча вісімсот сорок п'ятий рік, і в нас є такий собі літопис Сірого ордену, це воїни-характерники, які вміють перетворюватися на вовків, їх звичайні пулі зовсім і не беруть, і ще вони вміють трохи чаклувати. І ось таке, така альтернативна історія України з фентезійному форматі йдеться у цій трилогії. А, власне, якщо загалом, то всі три книги будуть вартувати десь тисячу п'ятсот гривень. Наступна книга, якщо чесно, я була вражена, що вона аж стільки коштує, бо про її нинішню ціну я дізналася тільки під час підготовки цього відео. Я говорю про Персеполіс Марджан Сатрапі. Її зараз неможливо знайти, і там тільки в якихось <laughs> перекупщиків так можна її придбати. І на промі Персеполіс продають зараз за тисячу двісті гривень. Я просто була вражена, скільки, скільки грошей люди можуть віддати за книгу, бо я б насправді, хоча це одна з моїх улюблених книжок, але е, ну, до того, як я її прочитала, я б тисячу двісті за неї би точно не заплатила. Я її купувала значно-значно дешевше, ще коли вона була в продажі на сайті видавництва «Видавництво», яке її видало. Це автобіографічна історія Марджан Сатрапі, про події до, під час та після Ісламської революції в Ірані. Я дуже люблю, це дуже така чуттєва книжка, в якій я дуже співпереживала авторці, власне, головній героїні цього мальопису. І самі малюнки, ілюстрації мені теж дуже подобаються, в якому стилі вони зроблені. До речі, є ще мультфільм по цьому коміксу. Ще дві книги, які коштують дорого і знайти їх неможливо зараз. А це Ішігуро його «Безутішні», які на OLX зараз за тисячу двісті продають, те, що я знайшла під час підготовки до відео, і «Похований велетень» Ішігуро, який орієнтовно за п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят гривень можна знайти на різних барахолках чи OLX. А, ну, тисячу двісті за «Безутішні» – це, звісно, ну, дуже-дуже багато. Знову ж таки, я придбала цю книгу за гривень, ну, я не знаю, може, триста теж, ну, загалом до чотирисот сто відсотків. Так, аби відео не тривало п'ятсот мільйонів років, будемо трішки пришвидшуватися. Оці обидві книги коштують орієнтовно шістсот гривень, в залежності від сайту. Це Оппенгеймер, Тріумф і трагедія американського Прометея і Пригоди української літератури від Ростислава Семківа. Ця, до речі, книжка у мене підписана автором. Я такі штучки люблю і завжди, якщо є можливість, підписую книги у авторів та авторок. Оппенгеймер такий доволі, доволі такий товстунець. Всередині тут є вкладка із світлинами. Ось, і вартують вони шістсот гривень, ці книжки. А «Пригоди української літератури» розповідає про, власне, <laughs> українську літературу, про визначних постатей в українській літературі з аналізом їхніх текстів. І останні дві книжки, які я також вирішила показати разом, бо коштують вони одинаково по п'ятсот п'ятдесят гривень. Це «Листи різдвяного діда Толкіна» та Мелвіл Мобі Дік або Білий кит. Власне, пригодницький роман Мобі Діка ще мною не читаний, а зворушливі історії «Листи різдвяного діда» Толкіна вже прочитано і залюблено. Тож, власне, це усі книги з розділу найдорожчих, які я мала вам показати. А зараз трішки загалом хочу з вами потеревенити про ціни, які <laughs> зараз у нас є на книги. Я, власне, коли готувалася до цього відео, я, звісно ж, обирала, який ціновий сегмент я буду розповідати, бо книжок, які коштують от п'ятсот гривень, там чотириста дев'яносто, чотириста вісімдесят, зараз дуже багато. От взяти все видавництво Artbooks, вони там всі так коштують, там сім чоловіків Евелін Гюго, наприклад, у мене є.
Це теж в рамках п'ятисот гривень ці книги коштують. І зараз у нас дуже багато книжок вже починають ближче-ближче підбиратися до такої поділки. І це, щиро кажучи, лякає, тому що е, ну, дуже складно колекціонувати книги, е, коли їхня вартість постійно збільшується і збільшується. І від видавництва говорять про те, що все інше дорожчає, тож вони вимушені піднімати ціни. Буквально нещодавно про це сказали у лабораторії. І, звісно, це не може не засмучувати. Діліться у коментарях, як ви боретеся з подорожчанням цін, пробуєте шукати десь в е, маленьких магазинчиках книжки, е, купуєте електронні, аудіо, загалом діліться своїми лайфхаками, як ви з цим подорожчанням справляєтеся. Так, ну що ж, з найдорожчими книжками завершили, а тепер перейдімо до тих, які коштують не так вже й дорого, але їх дуже-дуже-дуже складно знайти. А у мене вони є. І перша з таких книжок – це «Ілюзія Бога» Докінза. Насправді ще десь два роки тому, коли я шукала цю книгу, то її взагалі ніде не можна було знайти. Ні на ніяких барахолках, ні на Оликсі. Якийсь такий був період, що справді тоді, коли мені було потрібно її знайти, її не було ніде. Зараз під час підготовки до відео я знайшла її на Оликсі за п'ятсот гривень. І знову ж таки придбана вона ще багато-багато років тому в мою бібліотеку, і коштувала вона тоді точно не п'ятсот гривень. І знаєте, оце коли я бачу такі схожі ситуації, то це завжди мені слугує нагадуванням. Так, якщо ти дійсно хочеш цю книгу, то, то купи її зараз. Купи, бо потім не буде. Це, <laughs> знаєте, як е, дуже довго я чекала перевидання під скляним ковпаком, коли нарешті можна було придбати її за якісь людські гроші. Тож, власне, в «Ілюзії Бога» наш автор намагається без нав'язувань чи висміювання, чи якихось інших упереджень поглянути з різних кутів на релігії. Наступну книгу, яку не знайти, це «Все ясно», і <laughs> я просто побачила, за скільки гривень я її купила, ви навіть не вгадаєте. Я її придбала в вісімнадцятому році за двадцять сім гривень. Це просто за ці гроші зараз кави не випити <laughs> якоїсь там американо з молоком в кав'ярні третьої хвилі. А, а, ну там, мабуть, такого і не продають. Загалом, двадцять сім гривень, ви уявляєте? Це просто. <laughs> Значить, у цій історії розповідається про двадцятирічного американця, який вирушає до незвіданої йому зовсім України на пошуки жінки, яка в часи Другої світової війни врятувала його дідуся-єврея від смерті.
Тут мають бути і пригоди, і гумор, і загалом така дуже жвава мова. Наступна книжка взагалі дві тисячі тринадцятого року «Наша маленька П Н Р». Тут е, а, написана книга у жанрі репортажу Шабловським та Ізабелою Мейза. А, власне, в цій книжці автори намагаються проаналізувати, що ж Польща, Польща втратила після розвалу комунізму, а що здобула. Отож, у цій книзі автори перенеслися у Польську Народну Республіку, тобто почали сповідувати життєві модуси тих часів, відмовилися від телефонів, ноутбуків, бутіків і е, телевізорів і, власне, спробували жити таким чином. І остання книга, яку теж неможливо зараз знайти в якихось онлайн-книгарнях, хіба ходити шукати її в дрібних книжкових магазинчиках, як, власне, вона і з'явилася в моїй бібліотеці, це «Бабине літо» Марка Лівіна. Власне, історія про літо, яке наш головний герой проживає в селі у бабусі. Дуже, дуже, дуже літня і легка історія. І дуже ностальгійна, тому що більшість того, що переживав він, переживала і я в своєму дитинстві. Ну що ж, це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти про мої найдорожчі книги і книги, яких не знайти у книжкових магазинах чи онлайн-книгарнях. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитись це відео. Пишіть в коментарях, яка ж найдорожча книга у вашій бібліотеці. Мені буде цікаво почитати. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! А знаєте що? Знаєте що? А я йду на два тижні у відпустку. І тому а, зустрінемося через два тижні.